Причер 8 тижнів тому. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Medal of Honor Warfighter. Я перепрошую, що в мене тут інша мова, це все через те, що гра вирішила сама змінити цю мову. Хоч я ставив англійську локалізацію, англійську озвучку, щоб не чути оце лайно, яке тут, ну, москальське лайно це, яким озвучено. А вже поки я це розповідав, снайпер завалив того, кого нам треба. Гаразд. Я і так їду швидко, як можу. Та я женусь за ним. Бляха-муха. Тільки дощ. Бляха-муха. Ще й погода така. Я ще недавно перехворів. Ще кашель навіть і не минув повністю. Але коли попередній ролик я знімав, мені доводилось на паузу ставити, щоб відкашлятись якось. Та бляха... Чого ж, давай швидше. Розвалюха. Та я за ним женуся. Тільки він швидко маневрує, зараза. Та я знаю про це. Я знаю про це. Бляха-муха, куди ми їдемо? Та це житловий район, бляха-муха. Тут людей, бляха-муха, повно. Ще й грязюки тут стільки. Бляха-муха, ця грязюка. А й кури літають. Бляха-муха! Не впорайся з керуванням називається. Ох, сюдою. Перепрошую. Перепрошую, що ми тут перегони влаштували в провулку. Бляха, муха, вузько.
Бляха-муха, то скільки тут цих тачок? Я стараюсь як можу швидко їхати. А що я міг поробити, коли ціль тікає? Порушую правила дорожнього руху. Та бляха-муха, що за фігня? Бляха-муха, ці автобуси ще тут їздять. Та я за ним і їду. Бляха. Ми на ринок заїхали, називається. Швидше. Та скільки він ще буде тут, бляха-муха, кататися? Та я знаю, що швидше. Куди поїхав? Ах, куди я врізаюся? Я втрачаю ціль. Та мені зрозуміло. Та я знаю, що я роблю успіхи. Бляха-муха. Та я знаю, що треба. Та постараюсь не втратити його із вигляду.
Та спробую я на повороті його там спинити. Бляха-муха, ще врізався. Я як можу поспішаю. Я знаю. Зрозуміло, що мені таранити треба. Але мені зрозуміло, тільки. Бляха-муха. Ось так тобі.